Друзі, а я йду на пошту. Не повірите, не отримувати посилку, а відправлять. <laughs> Зараз покажу. Така посилочка. Ось така. Йду відправляти. Потім дізнаєтесь, кому. Потім я, звісно, розповім, кому, що там, зачем і тому подобне, але це трошки пізніше. Потім після нової почти треба ще зайти мені на этот, в Атб. Купити треба там, ну таке там колбаску, хлібушек, таке, короче, по мелочи. Так що і мусор сейчас ще викину, і, наверное, ще за водою надо буде сходити. Ну, короче, у мене сейчас куча дел. А потім ще хочу зробити соус з кабачків з м'ясом. Борщ вчора зварила. Які ще плани на сьогодні? Даже, ще, даже поки не знаю. Надіюся, я все вспіну до обіда. Хоча вже, напевно, одинадцята година, чи що. Так що не знаю, вспіну чи ні. Ну, і зварити явно не вспіну, а оце все, що я запланувала, думаю, вспіну. Щас быстренько туди-сюди. І додому. Так що посилочка така трошки важкувата, але, надіюсь, донесу. Зараз треба по-биренькому туди-сюди. Так, все, друзі, я пішла. Друзі, вже прийшла з АТБ, зараз з вами розпакуємо, що купила, і все рівно зараз піду в, на ринок, бо треба купити помідори, ті огурчики, бо в АТБ такі собі не дуже мені понравились, а на базарі все-таки буде вкусніше. Та наберу заодно води. Так що давайте розпаковувати. Показую, взяла памперси. Гіглс взяла п'ятерку. Хай будуть. Вони трошки, мені кажеться, на нас трошки великуваті, але там неділька-дві, так буде окей, коротше. Взяла, хай будуть. Пряники. Ось такі штучки. Сир. Так, тут все. Хліб. Молоко. Папі взяла, просив, це його улюблене пиво, зараз в акції було. Сметана яготинська. Ось така ковбаска баликова. І взяла ось такі вареники. Спробувати, не знаю, ми такі, я не пам'ятаю, по-моєму, такі пробували. Нічого, нормально. З картошкою пойдет. І на цю покупочку я витратила шістсот гривень. Ну, памперси почти двісті тільки. Так що чотириста продукти тільки коштують. Що я купила? Даже м'ясо не взяла. Я в шоці. Да, Тимон?
Кажи, що за ціни у вас? Да, кажи, що у вас за ціни такі ужасні. Боже, яке небо гарне. Просто вообще. Да, Тимон? Обалденне. Красавчик. Він загорає тут. Загорає. <laughs> Так, я пішла на ринок. Да, Тимон, пока. Відео починається з кота. <laughs> Уже я сходила і на ринок. Купила помідори, огурці і взяла ще кіло картошки. Оце коштує двісті гривень, якщо точніше, сто дев'яносто чотири. Капець. Капець. тридцять п'ять за кіло, сто десять і забула. Чи сорок п'ять? сорок п'ять, по-моєму. І заходила в Аврору, взяла такі миски. Така, звісно, це не величенька, як у мене. Ну, і ось така мисочка ще. Це вже побільше. Це я купила мамі, вона просила мене купити мисочки, але я планувала, звісно. Я планувала, звісно, не такі миски купити. Чуть поменше, але не було. Купила вже, які були мисочки. Ну, це прям маленька, ну нічого, думаю. Таке щось помить, можна салатик, можна навіть тут так зробити. Ну, коротше, піде. Так що такі мисочки. Капець, двісті гривень. За що? Ціни капець, друзі. Привіт! <laughs> Даня у нас кушать собирається.
Ой, там помідори так запахли.
Помідори запахли, я все порізала помідорчики, зараз будемо вечеряти з огурчиками. Це приїжджали, м, передавали батьки чоловіка. Це бринза, ми вже спробували, дуже смачна. І ще, да, прям скрипить.
Прям скрипить.
Ще привезли там бутилочку молока. І ось така бутилочка, м, це крижовник, агрус.
А.
Агрус і крижовник — це не одно і те же.
Ну, агрус, кружовник, це по-російськи чи як.
Крижовник, коротше. Потім я зробила ось таку кастрюлю, е, це соус з кабачками. Я нічого не знімала, зніму вже наступного разу, коли там в влогах може видно, як я готую цей соус. Ось такий соус зараз будемо насипати, то будемо кушати.
Покажи цю викаблучку нову.
Не хочеш? Ні? Кушай давай.
О, їсть.
Оце ж поки одну ложку не з'їсть, це кричить, головою махає, що я не хочу.
Не заставиш.
І ще навіть не знає, що там, але вже кричить, що він не хоче.
Це мені когось напомина, да?
Ні.
Ні?
Ні.
Ти ж така сама.
Так, папа, не умничай.
Ага. Тобі щось предлагаєш? Ти отвали, не буду.
Це, та він уже рота відкриває, ти ніяк не можеш дати слідчу ложку.
Він на мультики відвлікається.
Так що будемо зараз вечерять. Даня зараз покушає, будемо ми вечерять. Да, малыш?
Да.
<laughs> Хорошо. Так, показую все поближче. Ось таке в мене, такий соус. Нічого такого, в принципі, прям особливого, але пахне дуже смачно. <laughs> Може, потім покажу, як я готую. Можна ще додати томатний... А?
Гриби.
Та це не сюди. Гриби то в жаркое, а тут е, кабачки. Можна було додати сюди ще томатної пасти, але я не додавала, тому що у нас борщ. Так що, ну. А так, красивенький получився, нічого. Ну, соус.
Что там получается? Получается?
Что ты там делаешь? Ты машину ремонтировал? Ты машину ремонтируешь, зайка моя?
Механик.
Прикатили сюда велик, чтобы Даня... Ой, велик этот беговел. Даня хоче його ремонтировать, короче.
Ой, папа показывал просто, что тут болтики откручиваются.
Да, це у нас така пожежна машина є.
Да.
І тут е, з Аврори нам е, хрещена Даніна дарила.
На, Даня, закручуй.
І Дані нравится, короче, ця машинка, її постійно крутить, розбирать.
Закручуй.
Давай. Спасибо, зайка. Давай. Спасибо. <laughs> Що, ти забираєш? Да, ви все забрав.
На, давай, крути, крути, на.
Що?
Ну, тебе ж, ну, отверточка. Отверточкой крути, на.
Ну, конечно, ще не не сильно э, докебує, що надо делать, но уже получается у него. <laughs> На место там положить. Крутить, конечно, не получается, но він знає, що туда надо на место положить. Колесо надо прикрутить. Да, Китя? Да? Зая?
Занятый.
Зайнятий.
Так ти отверткой крути.
<laughs> Каже, папа, і так можна. Отвертка він ще не, не вміє.
Диви, це все там легенько крутиться. А туди раз, де так, чик. Так, раз. Чик. Понятно? Чик. А? Так, двома руками надо.
Ага.
Понятно?
Да.
Открутив колесо. Вставляй.
Ой, ти молодець.
Ну давай. Крутим. Вставляй, вставляй. Вставив. Давай, папа буде закручивать.
Ну, хоче сам, бач, закрутить, не получається в нього трошки. Ну, нічого страшного.
Давай. Вот так. Да. Так ну, даже отверточкой. Куда? Ну куда? Отверточкой надо. Дай. Да нету, не оттуда.
Каже, все, папа, отстань.
Да дай.
Та щас плакать буде.
Дай. Дай, дай, дай.
Ну, який злий.
Все, все, закрутим.
<laughs> Все.
Даня, сделай маме.
Давай. Спасибо. <laughs>
Слюни летять, капец, полы мыть вже можна.
Ти бачиш, ти вже весь в слюнях. Даня, хватит. Ужас. Друзі, тут таке діло, ми їдемо в маленьку відпустку. Да, Даня, ти собираєшся? Данечка, ти собираєшся? На що воно тобі надо? Закрий двері. Короче, собралися. Е, це не, вс- как би, не всі речі будуть з нами їхати. Оцей пакет і цей пакет не буде їхати, і бумага не буде їхати. Це ми просто будемо е, зараз їхати до мами. Там вигрузимо. Не треба доставати те, що нам не треба. Короче, зараз бо Даня зараз тут все висипає. Ми, з- короче, завтра вранці будемо їхати. У нас е, маршрутка вісім тридцять. І тому, короче, вирішили ночувати у мами, бо думаємо, що нас маршрутка там забере. Так що це всі наші пакети.
Ну, як сказати, не всі, це багато <laughs> не треба. Це просто тут речі, Дані, на які на нього маленькі вже, якби сильно маленькі. Це нам кума передавала ще, я їй давала речі. Кіра вже повиростала, нам вони також вже давно малі. І тому воно хоче переїхати в Чорнобаївку. Воно нам якби тут теж заважає, на своїх ціла куч, ціла купа речей. Тому, друзі, ми їдемо в маленьку відпустку. Даня, кажи папі пока. Ти так махаєш? Наші сумки.
Дань, що це ти наївся, що тебе обсипала?
Да. Сьогодні були у педіатра. Каже, да? Сказала, нічого красного не їсти.
Поняв, ніякого борща.
Ніякі фрукти, короче, папа нічого сказала. Несколько дней лучше не есть. Я говорю, сколько же надо пить против аллергии? Вона каже, дней п'ять-сім. Я кажу, ого. А вона каже, ви що думали, що один-два рази дасте і все закончиться? Я кажу, ну да. <laughs> Я говорю, я так планировала.
Якщо ніякої тобі кровавої мері.
Ти папу обнімав? Таксі їде. Все, будемо грузитися. Таксі. Ми вже приїхали до мами, да, мама? Привіт. Будеш крилишки жарить?
Да.
Так, це ми будемо їсти, чи це ти папі жариш?
І ти будеш їсти, і папа буде.
Так а ми зараз сядемо, поїмо і все з'їмо.
Нічого страшного.
Я шучу. Даня гуляє. Даня. Опа! Все. О, він уже поняв. Все, це вже все. Це вже буде відкривати. А що так мало крилишок?
Ну, хватит.
Та я шу... Та я шучу. Остав на потом. Остав на потом помажешь.
Ну, горячее, горячее, горячее.
Тікай, гаряче там.
Та нормально, що ти?
Пошли, Даня.
Ставляй.
Данька, Данька, идем, пошли сюда, дай телефончик.
Сейчас надо Дані кашку зварити.
Дай телефон. Алло, алло, пошли, пошли, пошли.
Лимонний.
Алло, алло.
А ты что тут делаешь? Ты пылесосишь? Даня, ты пылесосишь? Бабушка сидить. Бабушки тут ціла куча цветочків. Да, Даня? Цветочки там, да? Цветочки? Тут а, раритетні эти. Як вони називаються, господи? Карті, типа картина, ну це не картина, а вона з гіпса.
З гіпса.
Прикольні такі. <laughs> Їм уже триста лет, да? Я ну кажу, раритети, раритетні, красиві. Там така сама. Є така картина. Така картина. Така. А це, по-моєму, я привезла з Трускавця.
Да.
Да? Да. Колись е, ще в школі ми їздили з подружкою в Трускавець.
Не надо делать.
Ну, от эти самі, при- самі прикольні. Гарненькі такі.
Та що ти робиш?
Силач бамбула.
Силач бамбула.
Що? Тобі надо пылесос?
Га.
Га? Вот ему надо пылесосить, га? Гля, що? Ти що хочеш, щоб він пылесосив, мама? Вау, каже, що це таке? Ти пылесосить будеш, Даня? Даня. Каже, треба поміняти насадку. Ця не підходить, треба ту поставити. Ой. Ой, каже, я сам буду.
Зараз він там побачить, що там можна витягувати шнур. Зараз почне шнур потім витягувати. Головне не показувати. Це що, ти думаєш, що це машина? Ти що, їхати будеш? Да? Брррр. Що? Даня, що, ти готов? Ти готов? Да? Бум-бум? Готов їхати? Каже, автобус чекаю. Да? Автобус чекаю? Данюшка. Вона вже стоїть наші сумки. Бачите, у нас небагато. А для мами у нас сумка, рюкзак і пакет. І у мене рюкзачок. Папа наш там стоїть, дедушка. <laughs> Виглядає. Вже автобус зараз буде вже скоро. Він вже виїхав з автовокзалу і вже їде десь, да?